Колись давно всі ми не вміли ходити. Зростали поволі, вчилися жити. Безтурботність і дружба, сварки та бійки в калюжах. Одних полонило підліткове кохання, хтось сидів вдома, поринувши в навчання. Разом ходили до бару і в клуб, за пляж мали псел, та й хорол був тут. Як писав класик, дешеве пиво і сухе вино робили нас щасливими людьми. І не дивлячись ні на що, ми завжди повертались сюди, де зависали на столиках, ще не курили кальян, а головне, всі були рівні, мов велика сім'я. Ніхто не знав, куди нас понесе вітер, коли буде зустріч фінальна. Останнє «бувай, побачимось завтра», яке полетіло в нізвідки печально. Пройшов час, зустрічаємось рідко, думаємо, що знаємо, як жити, на кого нарікати, з ким говорити, стереотипи минулого збереглися чітко. Однак війна руйнує шаблони. Ти міг палити себе, перейти непотрібну межу, бути наївним, простим, необачним. При цьому не забував дружбу стару і в критичний момент за нас життям своїм віддячив. Літо в розпалі, мати у розпачі, йде війна, не повернеться її син, не повернеться брат, друг, побратим. У бою загинув, в серцях живий, з тисячами став щитом під удар. Наш герой Юра Вареник Мовчан.
Здається, що то було так давно.